Що? Ну. Ай.
Ярославі Журавчак вісімдесят два роки. Води у будинку жінки немає більше тижня.
А це я стара баба, де я можу у- у воду носити? О, я хіба тепер йду із баньку геть аж туди коло церкви. По то, то, взяти баньку води, бо треба їсти зварити, чаю зрихтувати. А нема з чого.
Періодично воду жінці привозить донька, яка живе окремо.
Я навіть не знаю, чи є тут. О, трошечки. На дні.
Хто має на подвір'ї криницю, то воду бере звідти. Усі інші йдуть її набирати до джерела, поміж них і туристи.
Так і відпочиваємо. Водичку носимо.
Ми приїхали зі Львова і живемо ми на квартирі. Носимо воду з цього джерела. Дорога забирає мені, згідно секундоміру, двадцять чотири хвилини. Відповідно, нас живе троє в двохкімнатній квартирі. Ми не харчуємося в готелі, відповідно, займаємося готуванням їжі, окрім обідів, вдома. Велика проблема помити посуд. І однозначно впевнені, що якщо ця проблема не вирішиться, то на наступний рік не плануємо більше сюди приїхати.
Частина готелів у Східниці підписали угоди із місцевими рятувальниками, аби ті їм воду привозили.
Питна вода в нас є дефільтрація, ну тобто це відповідно трошки там інша система. Я зараз говорю за технічну воду саме, яка в нас використовується, ну, відповідно для потреб гостей, для потреб, е, в нас є медичний центр, там, де йде водолікування, ванни, душі Шарко, які вимагають дуже великого використання води. Якщо порахувати одинадцять машин в день, вони працюють майже дванадцять годин, це п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень ми несемо в день збитків.
Водою Східницю забезпечує комунальне підприємство Бориславської міської ради.
Бориславська міська рада дала оголошення, що з другого по п'яте число, наскільки я пам'ятаю, буде чистка озер, звідки забирається вода. Значить, в зв'язку з погодніми умовами вони перенесли ще на два дні чистку тих озер.
У Бориславі кажуть, справді чистять озера від намулу. Але є ще одна причина відсутності води. Відколи Східниця створила власну громаду, вони б мали взяти на баланс мережі і самостійно їх обслуговувати. Попередили владу Східниці про це ще в квітні.
Східницька О Т Г має зробити один дуже простий крок – прийти і сказати: ми готові обслуговувати наші мережі. Зі своєї сторони ми готові подати воду. Східницька селищна рада має визначити підприємство, яке буде подавати воду. Це є їхня виключна компетенція, це не є компетенція Бориславської міської ради.
То, що Борислава, з Борислава йде шантаж постійно, що ми перестанемо вам подавати воду.
То такі звучать заяви неодноразово. Ми написали до голови адміністрації обласної, до голови районної адміністрації. У людей підписані <clears throat> договори з усіма, люди оплачують за ту воду. І в один момент кажуть, що ми вам перестаємо поставляти воду, бо ви стали територіальною громадою.
За словами Івана Піляка, переговори щодо того, аби взяти мережі на баланс Східниці, тривають від дві тисячі одинадцятого року. Сторони досі не можуть погодити всі умови. Олена Данило, новини на Суспільному, Львівщина.